Реформування освіти в Україні розпочали практично впроваджувати ще у 2018 році з прийняттям відповідного законодавства. Відтоді стали застосовувати нові методики і новаторський підхід до навчання, який назвали «Нова українська школа». На сьогодні істотних змін зазнали початкова і середня ланки освіти. Діти, які розпочинали тоді навчання за новою програмою, нині вже семикласники.
Мета реформи – щоб діти в школі не просто вчилися і зазубрювали матеріал, а щоб діти свідомо засвоювали основи наук і могли їх потім застосовувати в житті, на практиці. Зараз це в нас називається компетентнісний підхід, але просто вміння, простими словами, вміння застосовувати свої знання на практиці. І особливо вибрати надалі свій шлях в житті, тобто вибрати свою стежинку, вибрати собі професію.
Реформування освіти, звісно, було б неможливим без державного і місцевого співфінансування. З першого року реформи постійно надходили кошти для зміцнення матеріально-технічної бази навчальних закладів, придбання підручників, меблів, комп'ютерної техніки тощо. Триває фінансова підтримка і далі. Так, цьогоріч до нашої громади має надійти чергова субвенція у розмірі більше 2 мільйонів гривень. Окрім цього, постійно проводиться перепідготовка педагогічних працівників. Наші вчителі навчаються в Полтавській академії неперервної освіти та у Миргородському центрі професійного розвитку педагогічних працівників. Реформування відбувається поступово. На черзі йде підготовка до її наступного і, мабуть, найскладнішого етапу.
Старша школа повинна стати трьохрічною. Тобто, якщо ми зараз маємо 10 і 11 класи, то на подалі це будуть 10, 11 і 12 класи. Передбачається, що будуть створені ліцеї академічні і професійні. Мета академічного ліцею – відібрати дітей, які надалі будуть здобувати вищу освіту, ну і, звичайно, і свою професію.
Професійні ліцеї створять на базі ПТУ і коледжів, куди діти, як і раніше, зможуть вступити після отримання базової середньої освіти, тобто після 9 класу, щоб швидше здобути професію і якомога раніше вийти на ринок праці. Найбільші ж зміни стосуються академічних ліцеїв. Основна вимога до них, щоб було не менше 4 паралельних класів. У них відбуватиметься профільна підготовка до вступу у заклади вищої освіти з 10 по 12 класи включно. Відповідно до необхідного профілю, учні самі зможуть обирати частину предметів для вивчення, окрім обов'язкових базових.
Ми зараз дуже багато вивчаємо різних предметів, це перенавантаження дітей. Ось зменшиться кількість предметів і ведеться така посада в ліцеї, як кар'єрний радник. Це все сприятиме тому, щоб дітки зорієнтувалися і зробили правильний вибір. Те, що в нас зараз існує в державі, така тенденція, що всі повинні мати вищу освіту, і в нас фактично не вистачає Робочих професій, спеціалістів, таких як електрик, чи перукар, чи кухар. Ось це вже дефіцит професій. І іноді діти часто багато коштів тратять батьки, діти тратять свій час на здобуття вищої освіти, якою далі вони не користуються. І далі вони йдуть і обирають робочу професію. Ось отут недолік у саме профорієнтаційній роботі у закладах освіти. І на це і направлена реформа в освіті.
На рівні держави наразі розглядають законопроект, який має затвердити остаточні зміни в освітній галузі старшої ланки школи. У Миргородській громаді зараз працюють 4 ліцеї, та через суттєве зменшення кількості учнів академічним, імовірно, зроблять лише один із них.
Вивчаємо ситуацію в кожному навчальному закладі. На жаль, бачимо таку картину, що кількість дітей катастрофічно зменшується. Відповідно, якщо є в планах створити один, ну логічно створити один чистий ліцей, то нам зараз треба вже думати, як ми виведемо початкову школу, бо ну і для якості роботи в ліцеї потрібно, щоб була одна ланка тільки, старша школа, щоб вся увага була цим дітям, і кращі вчителі, і відповідно більш ефективне буде навчання у закладі. То нам повинно вже треба зараз думати, де вивести початкову школу, в якому закладі, подивитися доцільність, нас 2 роки ще є попереду, але це зовсім мало часу. Це мало часу. Можливо, і вивести і п'яті класи десь запропонувати. У нас громада компактна, в місті є не один заклад освіти, то і перевести дітей в іншу школу.
В управлінні освіти, молоді та спорту зазначають, що усі зміни відбуватимуться поступово, після детального вивчення всіх питань. А остаточний етап імплементації реформи освітньої галузі в Україні заплановано на 2027 рік.